Пірати в нашому дитинстві піратили все, що тільки можна. Починаючи з картриджів, коли можна було знайти якусь цікаву гру, але насправді вона не виходила, як приклад Final Fantasy на Sega. Або піратські консолі, такі як Dendy, піратська Sega. Також були криві піратки з болотною мовою на PlayStation 1, де від перекладу можна просто було померти від крінжі. Мені здається, що на той час китайські пірати піратили все, а все, що не встигали спіратити, вони все одно піратили і потім закидували на прилавки наших крамниць або на риночках, якщо ви були, як я, з маленького міста. Чого тільки вартує ось ця піратська Final Fantasy, котра ніколи не виходила не на Sega Genesis, не на Sega Mega Drive, але тим не менш я в дитинстві намагався придбати робочу версію. Якщо чесно, так і не зміг, тому що всі вони були криві.
O kurwa!
Тому в цьому відео вас чекає нова рубрика під назвою «Крінж дитинства» або топ 5 піратських ігор, котрі виходили на Sega. Щодо оригінальної гри Barver Battle Saga або ж піратська Final Fantasy, про цю гру ми обов'язково поговоримо трішки пізніше, і це буде в нас окреме додаткове цікаве відео. Піратські ігри на Sega – це неофіційні, нелегальні версії ігор, які поширювались без ліцензії від власника авторських прав, таких як Sega або сторонніх розробників. Вони були поширені на різних консолях Sega, як Sega Genesis або Mega Drive. Такі ігри могли бути створені або шляхом зламу оригінальних версій комерційних ігор, або шляхом створення абсолютно нових продуктів, що використовували схожий код або ігрові механіки. Ось декілька основних характеристик піратських ігор на Sega. Модифікація або репекедж. Деякі піратські ігри були модифіковані копіями існуючих ігор з різними змінами, такими як заміна персонажів або рівнів. Деякі модифікації могли змінювати оригінальну графіку, музику або діалоги. Також були навіть портовані версії. Деякі популярні ігри з інших платформ, наприклад, з NES або SNES, переносилися на консолі Sega неофіційно, без дозволу розробників. Також були картриджі з кількома іграми. На ринку часто можна було знайти піратські картриджі, які містили десятки або навіть сотні ігор. Такі збірки часто включали як легальні, так і модифіковані версії ігор. Поширювання зазвичай відбувалось на неофіційних ринках. Піратські ігри зазвичай продавалися на чорних ринках, в торгових кіосках або через інших неофіційних дистриб'юторів. В них зазвичай була низька якість, через те, що піратські ігри часто створювались з порушенням авторських прав і без належної оптимізації.
Вони завжди мали низьку якість, а саме баги, проблеми з графікою, звуком або керуванням. Особливо останнє це завжди відчувалось. В цілому, піратські ігри на Sega були поширеною частиною ігрової культури в країнах з обмеженим доступом до оригінальних ігор, до котрих, звісно, відносились і ми з вами. В цьому відео вас чекає топ-5 дійсно дивних та надзвичайно нелогічних піраток, котрі виходили на Sega. Вдячний за вподобайки, будь-яку підтримку каналу, менше за слова, більше за справи. Рушаймо. П'яте місце – Король Лев 2. Так, якщо ви не чули, то у цікавої історії було навіть продовження. Це був жарт. Я коли в дитинстві почув, що буде можливість грати за Сімбу, де ми побачимо його пригоди в Китаї, ледь булочкою з чаєм в школі не подавився. Якщо когось здивував піратський бугермен на NES, то історія з Королем Левом буде ще цікавішою. Потримайте мої 16 біт, куди катився наш світ. Саме цікаве, що продавани того часу з кам'яним обличчям стверджували, що це дійсно оригінальне продовження, і цей картридж обов'язково треба купляти. Я ще пам'ятаю, в нас на ці ігри навіть цінник був в 2 рази більший. Стосовно другої частини пригоди Сімби, то більшість геймплейних елементів використовували з оригінальною Lion King. Якість графіки була нижчою, ніж в офіційній грі, а деякі рівні були грубо модифіковані або виглядали як повтори рівнів з першої частини. На фоні можна було побачити велику китайську стіну, рисові поля та навіть якісь дивні китайські статуї, від котрих особисто мені в дитинстві було якось аж моторошно. Чи був у грі сюжет? Та ні, курва, не було, бо у піратських іграх сюжету як базового ніколи не існувало. Єдине, чим гра нагадувала перше джерело, це те, що головний герой бігає по рівнях, перемагає ворогів та долає перешкоди. Стосовно останнього, робить він це настільки криво та дивакувато, що вже на першому рівні задаєш одне лише питання: якого дідька тут коїться? Складність у грі мінімальна, тому пройти чи пробігти гру буде зовсім неважко. Я пам'ятаю, пройшов це лайно за один вечір і по можливості поїхав в інше місто, де займалися обміном ігор на Денді або на Sega. Ця версія гри зазвичай поширювалась на ринках піратських картриджів та часто як частина багатоігрових збірок. Там ще є третя частина, але навіть для знайомства грати в неї не раджу, бо керування, світ та самі персонажі стали ще гірше. Тому якщо метою піратів було зробити гру ще гіршою, ніж попередню, то на мою суб'єктивну думку в них це вийшло неперевершено. Куди краще, ніж у більшості розробників тих часів. Четверте місце і присмак того, що десь нас в дитинстві знову таки накохали. Прочитавши свій час Гобіта та Володаря Перснів мого улюбленого англійського письменника Джона Толкіна, я навіть радію, що він вже давно помер, бо враховуючи кількість зрадників або людей, котрі Підтримали недокраїну, відмовитись від Толкіна, ну мені було б, якщо чесно, важкувато. Так ось, побачивши цю гру, я, звісно, як і всі, кричав: «Матуся, купи!». Зрозуміло, що грошей на той час не було, тому, піднакопивши грошенят, отримав бажаний карік. І ви собі не уявляєте, яке було в мене обличчя, коли при першому запуску зрозумів, що це взагалі якийсь файтінг.
What the fuck is this?
Реакція, як в тому мемі, я офігів, Валерій. Ну нічого, ми, хлопці того часу, не сильно прискіпливі, тому пограємо, здавалось мені. В грі можна побачити таких персонажів, як Арагорн, Леголас, Фродо, навіть є можливість пограти за Урукхай. Файтінг нараховує 6 персонажів, а спецприйомів лише один, і досить дивні рухи використовуються під час боїв. Гра чимось нагадує особисто мені репекедж Черепах Ніндзя, а саме Tournament Fight. Хоча, скоріше за все, збирали гру, напевно, зі стрітфайтингу. Стосовно тлумачення Repackage, можете почути у моєму минулому відео про історію створення ігор на NES. З дивного, Фродо чомусь має мужню чоловічу статуру і вже не напіврослик. Напевно, ельфійська їжа дала побічний ефект. Або Гендальф кастанув не те закляття. Хотіли, як завжди, збільшити статевий орган, а вийшло, ну, як вийшло. Стосовно мальовки рівнів, вони виглядають непогано. Недарма китайські художники витрачали свій час, навчаючись в школі образотворчого мистецтва. Горлума або Гендальфа в цій грі немає. Зате є можливість пограти за орків. Сусідам недоброзичливої країни варто спробувати, якраз їм підходить ідеально. Ударів в цій грі небагато, спецприйомів так само, лише один. Жиденько, посненько, все по-китайськи. Йдемо далі. Третє місце – це в нас Super Donkey Kong 99. Звісно, це культова гра на Super Nintendo. Була спірачена досить непогано і випущена на Sega. Звісно, всі, хто чув про цю гру, читав в журналах або, враховуючи, що в дитинстві майже жоден з нас не мав оригінальну Super Nintendo, побачивши на прилавках, кожен з нас одразу забажав собі її в колекцію. Ух уж ці підступні китайчики знали, як підігріти зацікавленість дітлахів 90-х. З мінусів гра, відверто кажучи, була ще тим шматком гальмуючого і забагованого лайна, хоча це відбувалось не завжди, тому пограти можна було. Більшість ворогів змогли перенести, локації так само перемальовані нібито якісно. Геймерам тих часів важко було одразу допетрати, що це піратський порт, бо місцями гра виглядала як гарний самобутній проєкт. Створювали цю пародію з гри Donkey Kong 3. Проходження босів може десь затягнутися, а все інше проходиться швидко і без проблем, як і другий Lion King.
Відверто кажучи, це не найгірший порт тих часів, тому якщо не грали, виключно для ознайомлення непоганий варіант на вечір. Друге місце — це в нас Mortal Kombat 5 Sub-Zero. У мене, до речі, вже виходило відео історія Mortal Kombat від найгіршої до найкращої. Хто прогавив, запрошую до перегляду. З назви складається враження, що це був саме порт з першої Sony PlayStation, але вона дійсно кардинально відрізняється від версії з PlayStation 1, від котрої в нас залишилось лише 4 рівні та частинка сюжету. Цікавого, гра вийшла в рази коротшою, ніж перше джерело, але на відміну від інших піраток відчувається любов китайських піратів до серії МК. Тому порт зроблений на диво якісно, так сильно мене не бити, але це правда. Складність буде підпалювати дупу. Навіть поціновувачам важких відеоігор це дійсно соулс прямісінько з 90-х. Саме прикол, що всі вороги в нас на першому рівні це Кано.
Що?
Боже, чим вони думали, від чого відштовхувались, незрозуміло. Можливо, рису просроченого бахнули. Не дивуйтесь, коли в кінці першого рівня замість Скорпіона ви побачите так само Кано. Спрайти Sub-Zero були поцуплені з другої частини Mortal Kombat, а вороги вже з третьої. Не питайте в мене, чому саме так, бо у китайців не скрізь є сенс, не варто його шукати. Спецприйоми в цій грі теж присутні, але керування було настільки шакальним, що дійсно зробити крижану калюжу або кинути ворога шматки криги вийде не з першого разу. Рушій, як завжди бувало у китайців, був неспроможний на якісь сучасні графічні рішення, тому потужних махачів очікувати не варто. Сенс полягає в пересуванні по кімнатам, де треба активувати різні ключі і рухатись далі. На другому рівні вороги — це вже Соня. Сам бос, звісно, теж.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Продовж проходження буде можливість збирати різні ліки. На третьому рівні нас вже чекає Лю Канг серед ворогів. Після проходження четвертого рівня замість Кванчі ми побачимо Сіндел. Після цього точно цей піратський картридж полетить у вікно. Але незважаючи на це, ця піратська підробка вийшла на диво цікавою. І перше місце — це в нас друга частина Принца Персії. Мені здається, на цей раз я вас точно здивую. Тим паче, прихильникам першої частини варто придивитися до цього не менш цікавого порту. Насправді, перед нами дійсно продовження культової серії, і це справді Принц Персії, але котрий був портований з Super Nintendo.
Перше, від чого одразу починає нудити, це музичний супровід. Складається враження, що композитор просто випадково вкинув лайна в звуковий чіп Genesis замість дійсно належних прописаних команд, сподіваючись, що це якось звучатиме, немов музика. Тому так, музично ця версія дійсно краще, ніж версія SNES. То я вам кажу, дійсно краще. Особливо, якщо гра відтворюється без звуку. Також версія для SNES працювала занадто швидко, тому деякі місця було важко пройти. Піратська версія на Sega була повільнішою, ба більше скажу, помилка за статуєю коня, котра заважає гравцеві пересуватися в грі, теж була виправлена піратами. Складалось враження, що у піратську версію дійсно було легше грати, і вона хоч і була не лицензійною, але трошки виправляла деякі помилки гри. Як коментують англомовні ігромани, цей неопублікований прототип кращий за смітник на SNES. Але якщо відкинути всі ці мінуси, гра має гарний графічний стиль, приємні кольори, гарні анімації смерті, падіння та взагалом не набридає, особливо якщо вам подобається перша частина. Насправді, бібліотека піратських ігор на Sega була немаленькою, і в порівнянні з 8-бітною NES не завжди мала погані порти. Якщо вам цікава ця тема, дайте знати про це в коментарі, я обов'язково зніму для вас продовження. На цьому в мене все. Не забувайте донатити на ЗСУ. З вами був ваш Батько Грає. Всіх кохаю, обіймаю і побачимось. Можливо.